Сьогодні буду давати добрива для інжира. Знімаю, яке саме я використовую. Як бачите, ось добриво, ось метод, яким я користуюся. Як на мене, це дуже такий класний метод. Я спробував, мені дуже сподобалось. Зараз покажу, як саме вноситься. Як бачите, я зробив трубку, зробив полив саме біля кожного кущика. Мені дуже подобається, дуже класно поливати, дуже швидко. Добрива давати дуже легко, не треба гратися, ходити під кожен кущ. Зараз зніму, в якому стані саме мій інжир. Як бачите, розвивається непогано. Яка сила росту, треба прорвати бур'ян, дуже поливаю часто і бур'ян гарно росте. А так розвиток, як на мене, непоганий. Дивіться, зараз зніму вам. Ось, як на мене, неплохо, бачите, це треба виламати. Треба тут трошки попрацювати. А так розвиток прекрасний. Мені подобається, як в цьому році гарний. Гарно розвивається. Бачите, ось такі всі гарні кущики, всі гарно ростуть. Тому маємо такий результат на сьогодні. Всім дякую за увагу. В кого є питання, пишіть.